Знаєш, ну, настройки, зараз що така тенденція пішла, що нікуди не всі з камерою. Всі з камерою ходять, понял?
Давай.
То я зразу вирішив зняти про все, про інструмент, про круги, про, короче, про плитку. Якщо ти майстер або ти цей, хочеш вкладати плитку, ну, будеш робити санвузла, давай я тобі розкажу пару деталей і будеш це робити, бо може по-інакшому, бо я дивлюся ваше відео, то ніхто болгарку тримати не вміє. Ну,
Да, так и есть.
тримаю, тримаю. Добре.
Так и есть.
Перше, що тобі розкажу, що саме краще, що малюю на блистящому кафелі, це фломастери. Вони буде цей пильний, буде не пильний цей, як він, бляха, нервничаю трошки.
Нічого страшного.
Це все одно буде писати.
Це буде перший раз.
Він, ну, не забувається так, як маркер або карандаш взагалі не пише. Тому якщо наступні лайфхаки, які ви будете бачити, десь будуть примінімі, я буду знати точно, що оцей вам треба. Бачите, він малює. Ну, блін, є новий маркер. Хоч один. Цей новий. О, цей новий. О, і він буде малювати, скільки вам треба, він буде малювати і не забувається не пилом. Оте, що я просто що спішу постійно, ну, типу, мені дуже важлива скорость, то я постійно як забуваю, то я розбиваю кончики ці. А то, якщо медленно закриваєш, то один маркер надовго хватить.
Ну да, согласен.
Бляха, нервничаю, руки трусяться.
Та не нервничай, що там про круги? Розкажи про круги щось лучше.
Круги. Ми підібрали, ми позбирали в усіх гаражах, де були у нас круги різні, різної породи. І я вам зараз буду показувати, як вони ріжуть. Тут є такі круги. Цікаві.
Дуже цікаві.
Ну, це все план.
Душман.
План. Оцей, давай, оцей теж. Король кругів. Він збитий, гляньте.
А як називається, ти не знаєш?
Та як він називається?
Ніяк.
Воно, глянь,
<laughs> Ніяк. Називається ніяк.
Бачиш, як він називається?
Ага.
Так, я буду його туди. Ладно.
І що?
А, і цей, і Бог всіх кругів, да?
Рекламу заклеїть. Ну.
Да не надо рекламу заклеїти, я бачу.
І що ти хочеш сказати?
До речі, я ще буду вам розказувати, як пиляти 45-го кута. Купив круга, от бачу, в мене із набору інструментів тільки один круг, 60-й дістався. А це купив, думав, для відео, коли пендарився, хотів приточити його, а він розлетівся чуть-чуть. Ну тоді покажу, як робити отакі круги, бачите? О. Так, погнали. Да, це
Погнали.
Це плитка.
Отак, і місце для сколів дамо. Будемо бачити сколи. Ой. Ну, може, ширше чуть-чуть хай буде. Так, я думаю, 5 нам буде рівно достатньо. Щоб